Щорічно у третю неділю травня в Україні вшановують пам'ять жертв політичних репресій. Ми згадуємо усіх наших співвітчизників, які в період тоталітарного режиму ціною власного життя відстоювали ідею української державності, за що їх нещадно карала безжальна репресивна система. Нагадаємо, ці масові сталінські репресії почалися в СРСР уже наприкінці 1920-х і тривали до 1950-х років. Лише за 2 роки, 37-й, 38-й, НКВДистами було заарештовано близько 2 мільйонів людей, з них майже 700 тисяч засудили до розстрілу. Значну частину від цього числа склали саме українці. Тож символічно, що Національний день пам'яті ми відзначаємо у Бродах біля пам'ятника жертвам більшовицьких репресій. Тут знаходиться земля, привезена з різних куточків континенту, просякнута українською кров'ю та сльозами. Лише одні написи свідчать про те, що тоталітарний режим не мав меж.
Ходиш поруч, на мить спинися, згадай героїв святий політ, вклонися низько і помолися на вічну пам'ять, крило століть.
І незважаючи на те, що у поминальних заходах з нагоди відзначення Дня пам'яті жертв політичних репресій взяло участь небагато бродівчан, віче не втратило своєї вагомості. Адже навіть коли звичайні перехожі, не знаючи про цей день, просто зупиняться на хвильку і задумаються над сказаним, уже недаремно.
Сьогодні нове покоління українців навіть не усвідомлює того, що вони мають, що маємо ми. Які би не були сьогоднішні події, заглянувши в історію української історії, ми можемо сказати, що маємо мир над головою. Ми можемо втішатися тим даром наших родин, що наші діти не воюють і матері не плачуть. Попри всю історію України, завжди були ті, які бажали тої волі і долі. Сьогодні нове покоління.
За цих невинно убієнних жертв політичних репресій, які ставили ідею української державності вище своїх особистих цілей, амбіцій, вище власного життя, відправив молебен у супроводі парафіяльного хору настоятель храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, голова мирянського руху Сокальсько-Жовківської єпархії отець Ярослав Царик.
Пам'ять усіх полеглих у жорстокі роки політичних репресій та більшовицького терору вшанували хвилиною мовчання та покладання квітів до підніжжя пам'ятника. Квітучі символи вічної пам'яті та шани від голови Бродівської районної ради та Бродівської районної державної адміністрації, від Бродівської міської ради, учнівської молоді та депутатів районної ради лягали біля символічного меча, встромленого в українську землю, привертаючи увагу бродівчан до трагічних подій в історії України, викликаних насильницьким впровадженням комуністичної ідеології. Власне, на цьому, а також на необхідності відродження національної пам'яті, утвердження нетерпимості до будь-яких проявів насильства проти людства, говорили у своїх виступах очільники району.
Тяжкі роки були, не всі дожили. Я низько схиляю голову перед тими нашими пращурами, яких сьогодні з нами немає. Ті, хто загинув закордонні, ті, хто не дожив до цих років тут, у нас. Я шаную вас, шановні сивочолі, ветерани, які тут присутні, старші мешканці, які пам'ятають ті роки, які мають з чим порівняти. І я би дуже не хотів, щоб в подальшому ця доля, не дай Боже, повторилася. Я хочу, щоб у нас була процвітаюча держава. Я хочу, щоб ви всі жили в достатку, в спокої, в злагоді, в мирі. Щоб ми завжди пам'ятали, якою ціною нам це все дісталося.
Про синів та дочок України, які загинули від тоталітарного режиму, говорила із почуттям смутку та жалоби, яке поєднується із почуттям незрозумілості, голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.
Чому після кількох десятиліть забуття і страху з однієї сторони є День пам'яті жертв політичних репресій, визнаний офіційно на найвищому рівні, визначений указом президента, а з іншої сторони уся гуманітарна політика держави зараз, уже незалежній Україні, направлена на те, аби знову насадити нам оцей стан історичної амнезії. Знову не пам'ятати, знову забути.
Також голова Бродівської районної ради наголосила, що не можна забути страшних знущань над українським народом, адже жертвами безжального режиму стали практично усі українські родини. І з самого початку більшовицький терор був спрямований на знищення усього українського.
Від 1918 року, коли Більшовики, вірвавшись в Київ, розстріляли більше тисячі осіб тільки за те, що розмовляли вони українською мовою, носили національний одяг, що в їх домівках вони пошановували і там висів портрет Тараса Шевченка. І до самого кінця цієї держави все українське для неї було чуже і переслідувалося.
Своє звернення до присутніх Ольга Василівна продовжила закликом згадати про нелюдський терор 1918-23 року, коли було знищено більше мільйона українців.
Серед яких і представники селянства, а саме вони були носіями національної самоідентифікації. Серед них представники інтелігенції, в тому числі творчої інтелігенції. Серед них і Микола Леонтович, наприклад, світовий класик духовної музики, автор всесвітньо відомої «Щедрівки Щедрик». Серед них і Олександр Мурашко, відомий в усьому світі, але мало знаний в Україні художник, картини якого сьогодні є візитівкою українського мистецтва ХХ століття у світі. А далі були 30-ті роки, період колективізації, так званого розкуркулення, коли центральною владою на місця спускалися плани, плани арештів. За першою категорією це ті, що мали бути розстріляні, і за другою категорією ті, що мали бути ув'язнені. І зазвичай співвідношення було 3 до 1. І якщо, не дай Боже, цей план не був виконаний, то розстрілювали вже тих, хто не виконав. Тому виконавці з усіх сил намагалися не просто виконати, а перевиконати цей план. А далі був кінець 39-го і 50-ті роки, коли вже тут, у нас, на Західній Україні, ми відчули все самі. Коли сотнями і тисячами ешелонами на схід висилалися наші з вами предки, наші батьки, наші бабусі і дідусі. А далі 60-ті, 70-ті. І так до нашого часу. Цих людей, арештованих, катованих, замучених, розстріляних, пам'ятають застінки тюрем. Їх пам'ятає наша родюча, так щедро полита їхньою кров'ю наша земля. Їх пам'ятає промерзла земля Сибіру і Якутії, Комі і Мордовії, пустинні безмежні степи Казахстану, бо там розкидані їхні могили. Пам'ятаймо і ми.
Бо історична пам'ять дуже і дуже важлива. Бо за нього заплачено дуже дорого. В прямому смислі за нею заплачено кров'ю. І дуже прикро, що і сьогодні ми так мало пам'ятаємо. Бо чому ж тоді, вже в нашій незалежній державі, ми знову почали говорити про політичні репресії? Говорити кожен день, говорити голосно. Ми кожен день чуємо це з новин, ми кожен день читаємо про це в газеті, і ми знаємо, що це так. Не вартий майбутнього того народ, який не пам'ятає своє минуле. Тому ми повинні пам'ятати, ми повинні молитися, але й ми повинні зробити все для того, щоб таке не продовжувалося в нашій державі. І це залежить від кожного з нас. Слава Україні!
Глибокий історичний екскурс трагічними сторінками історії України продовжив голова Бродівського районного товариства політв'язнів і репресованих Дмитро Зробок, поклоняючись і віддаючи шану тим, хто боровся за волю України.
Багато їх загинуло. Загинули не тисячі, не десятки тисяч, загинули мільйони. І ці репресії почалися з перших днів, коли в Петрограді владу прийняли більшовики. Терор, терор, терор. 21-й рік голод забрав біля 2 мільйонів людей. 32-й, 33-й роки біля 10. 47-й рік – мільйон. Які цифри, страшні цифри. Сьогодні нам трудно уявити, що це таке сьогодні, щоб мільйон людей знищити. Скільки ж то треба злоби на Україну, на український народ. Крім голодоморів, вони винищували творчу інтелігенцію. Тоді не можна було одіти ні вишиванку, ні заспівати українську пісню, бо за вишиванку давали 10 років, за тризуб, який почепили десь, можливо, в видному місці, давали 25 або й розстрілювали. Страшно, страшно уявити. Сьогодні нас мало. Нас мало, але все ж таки ми пам'ятаємо, пам'ятаємо ці дні, пам'ятаємо те, що було. Ми не маємо права забути. Ми були в рабстві, ми вийшли з рабства. І ми вільний, великий український народ. І ми вільна, велика українська нація. Усвідомо це, і ми будемо вже на якийсь щабель вище.
Поминальне віче з нагоди Дня пам'яті жертв політичних репресій завершилося тематичною літературно-музичною композицією у виконанні учнів Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 та виконанням «Боже великий єдиний».
Піввіку мовчала зґвалтована історія, мовчали люди. А коли й говорили імена героїв, то говорили з острахом, пошепки. Нині до нас вернулись і повертаються пласти правди, а з ними імена борців за національну незалежність, за право на життя, за свободу і віру.
Мільйони нас, але єдине одне натхнення джерело, чудесне слово «Україна» усіх живило і вело. Коли по світу нас ганяли серед пустель земель чужих, його завжди ми пам'ятали, воно і знову нас єднає в одно і мертвих, і живих.
Кістками вкриті соловки твоїх дітей, Вкраїно мати. Там мучились сини, батьки, і в муках мусили вмирати. І Біломор-канал в крові невинні жертви теж купає. І Казахстан, Сибір вдалі від нас могили їх ховає. Вони лежать в сирій землі, до тих могил стежок немає, покриті тайною в імлі, журбою вітер там блукає.
Нищили, били, вбивали тебе, Україно моя, дочок, синів катували твоїх, Україно моя. По світі цілім розкидали дітей, Україно, твоїх. Тебе сотні разів розпинали, та ти залишилась в живих. Ти воскресла, Україно, як Ісус. Твої діти з всього світу нині тут. Занесім молитву щиру до Отця, що дозволив нам вернутись з небуття.
Я нікому не віддам твою весну, край зелений, незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя Пісне білим голубом лети.